У нас правильна чотирикутна піраміда С А Б С Д. Апофема даної піраміди, зображеної на рисунку, це відрізок С К, і він за умовою дорівнює М. Бічна грань, нехай грань С Б С, утворює з площиною основи кут альфа. Так як С О – висота піраміди, С К – перпендикуляр до Б С, то за теоремою про три перпендикуляри О К також перпендикуляр до Б С. Отже, кут між гранню бічної площиною основи – це кут С К О. Він дорівнює альфа. А далі будемо шукати висоту піраміди з прямокутного трикутника С О К. Кут О дорівнює дев'яносто градусам. Нам відомо С К гіпотенуза. А потрібно знайти С О катет протилежний до кута альфа. Протилежний катет і гіпотенуза пов'язані через синус. Це можна подивитися у довідкових матеріалах. Отже, якщо ми запишемо, що синус альфа – це відношення протилежного катета С О до гіпотенузи С К, то далі допишемо одиничку і знайдемо, що С О дорівнює С К помножити на синус альфа. А так як С К дорівнює М, то у відповідь ми маємо М синус альфа. Це відповідь Б. Далі е, знайдемо з цього ж прямокутного трикутника катет О К. Катет О К до кута альфа катет прилеглий. С К гіпотенуза. Отже, косинус альфа – це відношення прилеглого катета О К до гіпотенузи С К. Звідки О К буде дорівнювати, як ми бачимо, С К, що множиться на косинус альфа, тобто О К буде дорівнювати М косинус альфа. М косинус альфа, а нам потрібно знайти сторону основи. В основі у нас квадрат, і тому сторона А Б вдвічі більша за О К. Отже, А Б дорівнює два М косинус альфа. І це відповідь А. Радіус вписано в основу кола – це довжина відрізка О К, тому що саме цей відрізок і буде радіусом вписано в основу кола. Тобто М косинус альфа, відповідь В.
І площу бічної поверхні піраміди, правильної піраміди, ми знайдемо за формулою S бічне дорівнює одна друга периметра основи помножити на апофему. У нас в основі квадрат, сторону ми знаходили, вона дорівнює два ем косинус альфа, тому периметр, периметр основи це чотири помножити на два ем косинус альфа. Тобто, як ми бачимо, вісім ем косинус альфа. А отже, площа бічної поверхні це одна друга, що множиться на вісім ем косинус альфа, і потім ще множиться на m. Скорочуємо два і вісім і будемо мати чотири ем в квадраті косинус альфа. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Г. У нас в основі прямої призми ромб, у якого гострий кут шістдесят градусів. Більша діагональ призми, в даному випадку це діагональ А С один, утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Так як призма пряма, то С С один перпендикулярне до площини основи. Для похилої А С один проекцією є А С, тому кут С один А С – це кут нахилу даної діагоналі, за умовою він дорівнює тридцять градусам. У нас ще є радіус кола вписано в ромб. Давайте зробимо виносний малюнок основи, тобто намалюємо ромб. От у нас цей ромб, у якого гострий кут шістдесят градусів, це кут А, от він у нас кут А шістдесят градусів дорівнює. А радіус кола, вписаного в ромб, це перпендикуляр, який проведений до сторони ромба з центра вписаного кола. Центр вписаного в ромб кола – це перетин його діагоналі точка О. Тому якщо ми з точки О проведемо перпендикуляр до, наприклад, сторони А Д, от він О К, то це буде радіусом вписано в ромб кола, і він дорівнює три сантиметри. Перше, що нам потрібно знайти, це сторону основи призми. Як це можна зробити? Так як О К перпендикуляр до А Д, якщо ми продовжимо його як перпендикуляр і до сторони Б С, от сюди, це теж радіус вписаного кола, ну, наприклад, О М, то М К – це висота нашого ромба. Вона в даному випадку буде дорівнювати шість сантиметрів. І цю висоту ми проведемо, наприклад, з вершини Б. От ця висота ромба Б H, яка також дорівнює шість сантиметрів.
Тому, якщо ми розглянемо трикутник А Б H, прямокутний трикутник А Б H, де кут А шістдесят градусам дорівнює, то Б H – це катет протилежний до даного кута. І е, нам потрібно знайти А Б, а це гіпотенуза в даному прямокутному трикутнику. Тобто ми використаємо синус кута шістдесят градусів і запишемо, що синус шістдесяти градусів – це відношення протилежного катета Б H до А Б гіпотенузи. Тому для того, щоб знайти А Б, як ми бачимо, нам потрібно B H помножити на один, це буде B H, і потім поділити на синус шістдесяти градусів. Тому ми будемо мати B H, як ми сказали, вдвічі більше, ніж радіус кола, тобто шість сантиметрів. Отже, ми шість ділимо на синус шістдесяти корінь з трьох на два. Тобто це можна записати так, що це буде шість, що множиться на два і ділиться на корінь із трьох. Далі, наприклад, можна шість і корінь з трьох скоротити. Яким чином? Ну, діло в тому, що шість – це два помножити на три, а три – це корінь із трьох до квадрату. І тому, коли ми скорочуємо корінь із трьох, ми будемо мати чотири кореня з трьох сантиметрів. Це ми знайшли сторону А Б гіпотенузу прямокутного трикутника, і в тому числі це і буде сторона нашого ромба. Отже, сторона основи чотири кореня з трьох сантиметрів – це відповідь Г. Далі ми маємо знайти більшу діагональ основи призми. Діагональ основи. В даному випадку у нас це буде от вона ця діагональ А С, а тут діагональ також А С. Як її ми можемо знайти? Ну, знову ж таки, напевне, маючи е, радіус, маємо ми, тут простіше спочатку, напевне, знайти е, діагональ Б Д, а потім можна шукати діагональ А С по-різному, використовуючи, наприклад, залежність між діагоналями ромба або паралелограма, бо ромб – це паралелограм, і сторонами. Один із способів, наприклад. Але ми могли б знаходити ще й по-іншому. Ну, наприклад, якщо мені потрібно знайти діагональ А С, то я спочатку знайду А О, половину цієї діагоналі з прямокутного трикутника, наприклад, А О Б. Так як А Б нам уже відомо в цьому трикутнику, а діагоналі в ромба є бісектрисами, тобто кут Б А О, оцей вже кут дорівнює тридцять градусам, то для того, щоб знайти О А, це катет прилеглий до кута тридцять градусів, через гіпотенузу ми використаємо косинус. Отже, ми запишемо, що косинус тридцяти градусів – це відношення прилеглого катета А О до гіпотенузи А Б. Тому звідси А О буде дорівнювати А Б, що множиться на косинус тридцяти градусів. А Б ми вже знайшли чотири кореня з трьох. І далі ми множимо на косинус тридцяти градусів. Це корінь із трьох, що ділиться на два. Як ми бачимо, можна скоротити два і чотири, і два на три – це шість, тому що корінь із трьох на корінь із трьох – це три. Отже, А О буде дорівнювати шість сантиметрів, а тому діагональ А С вдвічі більше буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів – це відповідь Б. Далі будемо шукати уже меншу діагональ призми. Якщо менша діагональ ромба – це Б Д, то менша діагональ призми – це Б один, Б Д. От вона, ця менша діагональ призми. Звідки ми будемо її шукати? Звісно, з прямокутного трикутника Б Б один Д. Але нам потрібно ще знайти, наприклад, висоту призми або сторону Б Б один даного прямокутного трикутника. Висоту призми ми можемо шукати з прямокутного трикутника С А С один, тому що у нас відомо кут тридцять градусів в цьому трикутнику кут С один А С. Що ми маємо? Ми знайшли А С. А С у нас дванадцять сантиметрів. В даному трикутнику до кута тридцять градусів це прилеглий катет. От в цьому трикутнику прилеглий катет. Це С один, це вже катет протилежний. Тому два катети пов'язані через тангенс. Таким чином, ми можемо написати, що тангенс тридцяти градусів – це відношення протилежного катета С С один до катета А С. А звідки С С один дорівнює А С помножити на тангенс тридцяти градусів. Тобто дванадцять ми множимо на одиницю на корінь із трьох.
Будемо мати дванадцять, що ділиться на корінь із трьох. Ну, а потім ми що можемо зробити? Ми можемо позбавитися, наприклад, від ірраціональності в знаменнику, тобто домножити на корінь із трьох в чисельнику і знаменнику дробу. Таким чином ми будемо мати дванадцять коренів з трьох в чисельнику, а тут корінь із трьох на корінь із трьох – це три, тобто чотири кореня з трьох сантиметрів. Це ми знайшли це С один, це висота нашої призми, і вона дорівнює Б Б один, тому що ребра в призмі однакові. Отже, ми маємо Б Б один, і ми далі використаємо це для прямокутного трикутника Б Б один Д. Нам потрібно знайти Б один Д. Тому ми маємо ще знайти Б Д, діагональ ромба А Б С Д. Вона знаходиться досить просто, ця діагональ. Діло в тому, що якщо розглянути рівнобедрений трикутник А Б Д, рівнобедрений, тому що сторони у ромба рівні, А Б дорівнює А Д, а в цьому рівнобедреному трикутнику є кута, що дорівнює шістдесят градусів. Тому даний трикутник є не просто рівнобедреним, а рівностороннім трикутником. А отже, Б Д по довжині дорівнює А Б. Тобто Б Д буде дорівнювати чотири кореня з трьох сантиметрів. І ми використаємо цей факт для прямокутного трикутника Б Б один Д. Отже, з прямокутного трикутника Б Б один Д шукаємо гіпотенузу Б один Д за теоремою Піфагора. Б один Д – це корінь квадратний із Б Б один в квадраті плюс Б Д в квадраті. Тобто це корінь із Б Б один у нас чотири кореня з трьох до квадрату, і ще раз також Б Д чотири кореня з трьох до квадрату. Тобто це корінь квадратний шістнадцять на три – сорок вісім, і ще раз сорок вісім. Це корінь із дев'яносто шість. Ну, а дев'яносто шість ми можемо записати як шістнадцять помножити на шість. Тобто чотири кореня шести сантиметрів ми знайшли меншу діагональ призми. Це відповідь А. І далі будемо знаходити більшу діагональ призми, тобто діагональ А С один з трикутника С один А С.
З трикутника цього ми можемо сказати наступне. Ми шукали С С один, уже знайшли, це по довжині чотири кореня з трьох сантиметрів, і це катет протилежний до кута тридцять градусів в цьому трикутнику. Тому гіпотенуза А С один вдвічі більша. І А С один буде дорівнювати два помножити на чотири кореня з трьох, тобто вісім коренів з трьох сантиметрів. І це відповідь Д.